Друзі, зараз ми знаходимося в Нідерландах, зараз будемо виїжджати. Ось підготавлюємо молодого, я то кажу, бізнесмена. Їде позаду мене мій вже син. Цього разу він приїхав разом зі мною. Вже потихеньку вчиться пробувати їздити. Бачите, типу дав ключі, під'їхав, вже якась поміч. А ми зараз вже підготовили документи, будемо забирати ось цю красуню Hyundai Kona 2020 рік Рестова. Даний автомобіль є ще доступний, не проданий, актуальний, тобто для резервації без проблем. Кого зацікавить, телефонуйте, скажу вам ціну і більш детальну інформацію вам також розповім по телефону. І зараз будемо ще для нашого підписника, тобто для нашого клієнта. Вже дуже довго ми шукаємо про даний автомобіль, я йому вже знімав відео, закидав, але людина щось, ну, поки не була готова до нього. Ми оглядали також досить таки багато різних автомобілів, а зараз вже дійшли висновку, що таки потрібно, скоріш за все, нам брати ось це Peugeot, ось цю красуню. По недоліках має тільки одну царапинку на лівому задньому бампері. Це накладка, ну, в принципі, це не проблема. Для людини я підберу фарбу і ось цю пластмасу перефарбуємо, щоб вона була в ідеалі. Все решта, будка і все остальне, мотор, коробка в ідеальному стані. Ось дивіться, в якому стані сама будка даного автомобіля, все обшито, жодних м'ятин, жодних царапин. Це є Peugeot Expert, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач. Отже, ми займаємося не тільки електрикою, а й дизельними, бензиновими, гібридними, без проблем. Телефонуйте, підберемо, розмитнемо, доставимо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені.